Усі мої вітання. Слава Україні! Отак вийшло, що я пшениці озимої не показував ні при посіві, ні восени сходів. І навіть весною, коли вносив КАС. Сьогодні вибрався з першим оприскуванням. Гербіцид, фунгіцид. І так, цього року я посіяв пшеницю Самурай Д С В. Це на площі три гектари, якраз я тут стою, і там далі досіяно іншим сортом. Насіння перша репродукція, воно вирощене в господарстві Шнуровських. Ну і я маю за честь його отримав і маю його вирощувати у себе на полях. Хто слідкує за каналом Романа, я думаю, бачили даний сорт на демопосівах. Вони його в себе в товарних посівах не стали сіяти. Ну і він якби, ну чи вибракований був, чи просто вибрали краще, він їм в якійсь мірі не підійшов. Я наразі задоволений, що тут робилося. Попередник ріпак, восени без добрив. Восени також проводив гербіцидний захист, тому що падалиця була ріпаку. Ну і весною КАС. сто сімдесят п'ять літрів на гектар. Тут був внесений КАС з інгібітором, а там далі на другому сорті внесено з сіркою, з тіосульфатом амонію. І також тут є два проходи на цьому сорті Самурай, як з інгібітором, так, ну, так, так вийшло. Два проходи є з сіркою. Я не знаю, чи це буде е, щось візуально видно, але я так собі для себе поспостерігаю. Зараз у нас погода, ну, доволі така гарна, е, і все росте на очах. І разом з тим ростуть і бур'яни. Так що наразі треба їх прибрати. Пшениця непогано скустилася. Ну, з зими вона виглядала трошки гірше. Ну, зараз пішли теплі дні, волога, дощики переходили, і, ну, і пшениця радує око наразі. Загалом отримала вона дев'яносто кілограм чистого азоту. І все. Я думаю, що я більше нічого сюди вносити не буду. Можливо, карбамід там В кінці по колосу. Ну, то хто ще побачив, то до того часу треба дожити. Ось така, така пшеничка. Я думаю, хто спостерігає за каналом Романа, бачив її. Звичайно, в них на демо-посівах, напевно, живлення краще, відповідно, і краще, більш якісна сівалка посіяла, тут посів С З. Ну, так що, так що, звичайно, це мінуси в тому плані, що С З так не посіє, як люба імпортна сівалка. Ну, але чим маємо, тим працюємо. Зараз під вечірок, сонечко заходить і проводжу оприскування. От, і ото я вже зайшов, де сірка внесена, то мені цікаво, як воно спрацює, наскільки ефективно сірка для розвитку. Можливо, кольором буде відрізнятися. Звичайно, я не, не зможу вирахувати там врожайність, наскільки вона збільшилася, скільки не. Це, в принципі, нереально. Так, тут просівчик, ну а тут границя між, між сортами. Так що побачимо, як воно буде. В крайньому випадку цього року пшениця трошки мене краще тішить. Ну, стан її на початок весни, як минуло, минулого року. Інший попередник. Вперше пшеницю сію після ріпаку, обробіток смарагдом, підготовка ґрунту, основний обробіток смарагд. Рештків ще трохи хватає. Після ріпаку смарагд працює досить, досить добре. Е, так. Ну і самураєм обсіяно повністю е, розворотні смуги, щоб і в планах цю пшеницю собі залишити в подальшому на посів. Все-таки перша репродукція, ще можна сіяти і сіяти. Як вона себе покаже, побачимо. Звичайно, ще би трошки, ну, восени внести комплексних добрив, то було б е, ще кращий результат. Ну, завжди не виходить. Поки що попробуємо отримати якийсь результат з тим, що є. Я там недавно бачив відео у технічного, коли він показує, показував, що кругом чорна земля і всі сіють соняшник. А, ну, у нас там то Кіровоградщина, а у нас західна частина України.
У нас кругом все зелене. Хтось ту пшеницю мусить сіяти, хоч нема на неї такої ціни. Але сівозміна має бути. Ну і хтось той хліб мусить сіяти. Є доволі багато е, посівів. Це мої посіви, це посіви е, місцевого господарства. Так, і я працюю. Попробую ще пізніше показати, які будуть результати, як, який стан. Тут дуже є цікавий такий невеличка ділянка, ну, десь може з пів гектара тут е, така долинка. І тут завжди, відповідно, з горбків змивається пожива, і тут все, все тут є. Все, що треба. Ріпак тут був досить гарний. От, так що, як то кажуть, диференційоване внесення по карті не потрібно проводити, воно так очевидно на таких невеликих ділянках, де, де треба внести добрива, а де, а де їх можна і не вносити. Е, ну, не завжди, але один чи два роки можна тут і не вносити в тих долах, де тут воно змивається з горбів. Нема у нас рівних полів, так що мусить бути так. Ну, в принципі, себе оприскування показувати не буду. Е, суть, суть показати пшеницю. От, і сьогодні дев'яте квітня, а пшениця розвивається в порівнянні з минулим роком, наприклад, доволі, доволі такими швидкими темпами. Я думаю, що не за горами вже треба буде проводити регулювання. Ну, звичайно, з такою нормою азоту тут можна би і знехтувати, але невелику норму все-таки не завадить провести. Бо хто його там знає, які будуть погодні умови, і та й треба зерна, а не соломи. Так, ну що ж, тихо в полі, сонце сідає. Буду працювати. На цьому відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей.